Шановні, я вас вітаю на каналі Yes Only Fishing. Маємо у мене за спиною таке озерце. Сьогодні вже 9 грудня. Погода чудова, як для щуки. Тому я заскочив в гараж, купив свого човника і приїхав на це озерце. Надії великої щось піймати, ну нібито й нема. Але цікаво поплавати. Взяв діпер, якраз перевіримо, які тут глибини, що там показує, рибу не показує. Та й поплавати на човнику нормально. На вулиці зараз +1, десь 0, +1, але комфортно, тепло, я навіть сильно не вдівався сьогодні. Так, навіть не по зимньому, можна сказати, по осінньому. Хоча в мене форма одягу або літня, або зимова вже. Так, що в нас тут? Тут у нас в багажнику човник. Всякого набрав. Вон 4 коробки всяких. Там в мене і віби є, ось нову вудочку взяв, може прямо з човника по зимовому попробуємо якимись чи вібами, чи балансірами. В общем, пограємось сьогодні. Так що качаємо човника і на воду. Я корів я сьогодні з собою не брав. Ну, тут немає ні течії, ні вітру. Зараз покажу. Дивіться, яке. А тут вже закінчується. Є у мене і перчаточки. Такі. Морфін. Все з Китаю. Навіть бафси заказав. Щось там 32 копійки з половиною стоїть. Ну, такий наче флісовий. Якби вітер був, то можна було б одягнути. Але щось мені здається, що сьогодні мені не буде холодно, тому поки не утепляємося. Так, поки прив'язав отакого рейренджа 130-го. Цепляються тройнички, які гарні. Тут у нас скруточка така невеличка стоїть, тоненька. Та й будемо пробувати. Тут у мене це сьогодні заїхав в Аврору, купив щось 140 чи 130 гривень така коробочка. Бо мені з Китаю поприходили ці віби. От такі є. От такий на зиму. Все.
Ось такий гарний. Мені там ще штук 10 їх должно прийти. Коротше, головне, щоб лід був. Ну, і тут ми якісь балансірчики, все бокоплав. Тобто таке. Може попробуємо сьогодні, а може і ні. Тут. Так, що в нас ще тут є? Така ще коробочка є. Тут у нас отакі малючки. Вон якісь теж важке. Ці ось вона голованя. Так ми і не поїхали в цьому році. Не знаю. Може в наступному вдасться, але щось не вийшло. Так, тут у нас силікон уже заряджений, теж може попробуємо. Зараз, я думаю, ще діпер покидаємо, поїдемо туди в корчики. Що до чого. Ну, в принципі, ловить є на що. Так, тут у нас що? Ой, тут у нас флюрик, грузи, тут 20, 24, ну це таке брудне. О, і тут теж на якийсь воблерок і ціна на голованчика. Якісь плешні, тут резина. Це нам поки що не треба. То важкі грузи десь на річці. Тут нам це не потрібно. Так, це, мабуть, моя улюблена коробка. Тут воблерки, резина, тут все перемішалося, люди і коні, все, мандули. Вона двостороння така. Тоже це такий мотлох. Вон інструмент. Зевники, воблера. Ну, коротше, є на що ловить. Було б що ловить. Так, ну що, пробуємо закинути. Ну, з першого закиду нема. І добре. Так, переходимо. Пливемо туди, де я казав, саме початок. Ну, ось дивіться. Це я прям біля самого берега стою. Він показує, що глибина 1,3 метра. А тут нам показує саме озеро. Так воно виглядає.
Це можна собі забрати. І що тут нам ще показує? Зарядка 85%. 3,6 температура води. 12:15 це час. Обід зараз. Ну і виставив я режим з човна. Поки що риби тут не показує. Ну, попливемо, побачимо, що далі. Я вон до зимової удочки прив'язав діпера. Вон він плаває. Та його можна, мабуть, так назад кинути. Хай там плаває, головне, щоб не загубити. І тут вон уже 3,7, 3,6 метра глибина. Це ми ще навіть не на фарватері. Отак. А ну. Подивимося, яка тут максимальна глибина. Ну, я знаю, тут місця є. Тут земснаряд стояв, то 6-7 метрів должно бути. Ну, це десь середина, мабуть, або... Ну, вон уже 5,8, 6 метрів. 6. Показує травичку якусь. Можна, в принципі, включити, щоб показували піктограми риби. Де воно тут включається? Ось тут. Кут променя. У мене широкий стоїть, можна поставити середній. Ну і вон, піктограми риби. А, ну то есть вон якась рибка на 7 метрах, як бачите, є. Стоїть пів води. Ну як пів води. Приблизно метр від поверхні. Ну і хай, покидаємо тут, он, майже 7 метрів. Там вон в кінці пеньочки, баржа якась затоплена. Я думаю, там цікавіше буде, якщо там не дуже мілко. Та й 130-й воблер, він, мені кажеться, якийсь трохи великоватий для цієї водойми. Зараз, може, поставимо щось трішки менше. Але мені подобається. 130, 110. Ну, прям якщо риба є, то вона є. З Дімою, коли їздили, 130 ж відпрацьовували. Хоча, ну, тоді у щуки взагалі був рот закритий.
Ну, але що ж. Я свою рибу зловив. Так, пливемо до корчів чи до пеньків до тих. Там уже будемо дивитися. Мінять, не мінять приманку. До речі, показує 7,5 метрів, 7,7. І якусь там рибку показує. Ну, це я включив цей режим з рибками так, щоб воно видно було, але краще, коли воно малює ці полоси. Там воно видно, як підйоми йдуть, коли на судака, там зимою, коли рибалиш, то видно, як підіймається риба. Ну, діпер це, звичайно, не той ехолот, що показує прям, якого кольору очі у риби. Але я вам скажу, що от знати, яка глибина, ну от так, який рельєф дна. Он зараз ми бачимо, що ми зараз ідемо, тут трава якась. І, до речі, в траві он багато риби стоїть. Та й взимку, типу, ну це дуже корисно. В луночку вкинув, подивився, ага, стоїть там риба, не стоїть. І вже знаєш, кидать той балансірчик в ту лунку чи не кидать. Так, підходимо до цих пеньочків. Я думаю, що в мене ще й відбійника нема. Я думаю, що якщо я тут зараз почну махати цими воблерами, то фінансовий стан моєї рибацької сумки значно погіршиться. Ну прям дуже багато корчів оцих, і вони такі. О, я вже он трофейну знайшов чиюсь приманочку. Пливем, заберем. Та я думаю, тут. О, так тут нормально може напороться. Так. Да, он чийсь силикончик. Чи достану його? Та достану. Ти сюди. Вон, видно вам? Не в лодку. Так. А як ж тебе подплить туди ближче? Не хоче, боковий ход не працює, щось у лодки. Щось не так. О! Дивіться, як. Як ви вважаєте? <laughs> Робоча снасть чи ні? Флюрик. І взагалі без ніякого груза. Або тут, може, груз був отут. Я не знаю, що це за снасть така. Ну, таке.
Так, діпер плаває. Тут нам показує 0,6 метра міляки. Що, покидаємо. У мене для таких от місцяків хлюпун є. Така серйозна снасть. Ніколи ні одної риби не зловила. <laughs> Але зараз поставимо. Навіть якщо я його відірву, мені здається, його не шкода буде. Таке звірюга. Хоча багато відосів <laughs> ловлять на це чудо. Зараз покажу, як воно працює. Коротше, отака штука. Хлюпун, ну давай. Хлюпун. Лети. Ляп. І пішов. Ох і снасть. Ще й слід за собою такий залишає. Ех. Клас. Ну, тут прям дуже мілко, я думаю, що тут нікого нема. Ну, 0,6 метра. Це ж куди таке годиться? Це б така голодна щука із-за куща вискочила і хвать хлюпуна. Ото б, звісно, класно було. Ну, давай між пеньочків. Під той берег давай. Блін, такі бульбашки залишає за собою. Кайф. <laughs> Я розумію, що це не надто крута снасть, але як цяцька, ну блін. Ну і дивіться на це. <laughs> Страшний хлюпун. Ех, ну що, давай ще. До речі, довольно комфортно, без всяких якорів, без грузів. Нікуди не несе, вітру нема. Озеро знаходиться, ну як, майже в лісі. То не вітру тут немає, не течії, я ж кажу. Прикольно. Так, що, поїдемо глянемо, що там за баржа. Тут такі пеньки, що їх і не видно під водою. Можна непогано нахромитися.
0,6 метрів. Ну тут дуже такий повалений ліс, вон там у когось вимостка якась була, щось хтось ловив. Вода, кстати, прозора. Вон я дно бачу. Ну але ж хочеться ж риби побачити, а не дно. Вон, бачите, якийсь понтон. І тут прям зовсім мілко далі. Я не думаю, що тут навіть риба якась є. Не попливем сюди. Діпер за нами хвостиком. Ми колись взимку на цьому озері навіть жерлиці ставили. Але нічого щось ми не поймали. А це на днях ми з Катєю заїхали. Так, на розвідку, подивитися, що до чого. Ми взагалі вже думали, що тут лід стоїть. Але який лід? Вночі -2, -1. Та й це ж місто тут. Це ж все майже в центрі Києва. Тут завжди тепліше, ніж десь за містом. То льоду нема. Ми колись приїхали сюди, то... А, про Катю ж, да, з Катєю приїхали. То ходив отам мужичок якийсь, не дуже полюбляючи спілкуватися, бо я з ним поздоровався, він навіть не поздоровався. То такого шнурка в руках тримав, щось там фоткав його, виціловував, ну коротше. Ну, думаю, якщо він шнурка поймав, то може тут і хороша риба є. Ну, до речі, мені розповідали, що тут є хороша риба. Але ж тільки розповіді це, я теж можу багато чого кому розповісти. Так, ну що, я думаю, обкидаємо ще отут оці кущики біля берега, а то щось я тільки плаваю. Дай попливемо туди, подалі. Клас, погода сьогодні радує. Така маленька мряка якась, навіть не дощ, а трошечки-трошечки таке, воно як густий туман, наче. Коротше, комфортно, я навіть он перчатки не вдіваю, тому що класно. Що? Включусь? Вирішив поставити такого віброхвостика. Ось такий він. На 8 грамах. Побачимо, що він тут. Що він нам покаже. Це все діло до скруточки, ну, щоб не міняти кожен раз. Нормально, звісно, було б флюрокарбончик поставити, повідець з нього. Але. Так, ну що? Ну, давай так. Вздовж берега.
Так, ну максимальну глибину я тут 8 метрів бачив поки що. Так ось зупинився на середині. У мене такий термосок є на бахнуть чаю. Я собі ото мішаю всякий. Я купив це натуральний чай. Там щось манго, ще з чимось там, коротше, таке намішане. Я туди додаю чорного чаю. Лимон і імбір. От то мені такий подобається. Він і зігріває добре. І взагалі. Ось ще гарячий. Імбір так відчувається. Смачний. 6 метрів. Зараз стоїмо на 6 метрах. Ах. Так, ну що? Хоч би якого окуня втягнуть. Окунь, до речі, тут точно присутній, тому що колись влітку ми навіть на удочку, на плавчанку діставали тут окунів. Невеликих, але я думаю, що браконьєри свою роботу роблять. Нормально проціжене озеро. Ну, але сітками ніколи не виб'єш усю рибу. Основні браконьєри — це ті, що електрикою б'ють. Ну, то, звісно, паразити. То таких треба самих електрикою бити. Та й сітями треба. Треба людиною бути. Зловив там собі на сковорідку, то ладно. А як ти кожен день да перегорожуєш усе, то наша така рибалка.
Я, до речі, ну, це вже трошки холодніше стало, то я вже і перчаточки вдів. Не звернув увагу, оце риба. Показано 0,71 метр, ну, тобто 70 сантиметрів, 62 сантиметри. Це від дна. Просто в мене раніше настройки стояли, що вони показувало від поверхні води. А тут можна виставити, ну, це інший застосунок трохи, і тут можна виставити або знизу, від дна риба, або від верху. Це чудово. Тобто вся риба стоїть майже на дні. Але ж невідомо, що там за риба. Є вони більшенькі і меншенькі. Цікаво. Піднявся трохи вітерець, мене вже здуває. А я хочу зайти ще в отой залів, подивитися, що там по глибині і по рибі. Заїхав у цей залівчик. Я вам скажу, 3,5-4 метри. І тут навіть в самому кінці глибина. Тобто, в принципі, глибини хватає. Ну що, зараз пару разочків тут кину. Попливу далі. Щось не полетіло. От 4 метри, на 4 метрах стою. Якісь бесідочки здають, мабуть, в оренду по сезону. Вон туди. О! А, ну, в принципі, чітко і кинув. Якраз під гілочку. І собака запутався. Це був закинув тільки що в самі кущі. Тянувся, щоб визволити воблера. О. Ну що. Ще тут пару закидів.
Такі містики гарні, ну прям тут має стояти якась риба. Стільки тут затопленого лісу, кущів усяких. Ні одного удара нема. Поки що глибину максимально бачив тут 9 метрів на фарватері. Що це таке? Ветку зацепив. Думав, клювання. Запливом в такий тупічок. Звісно, бобри навалили дерев. Тут міляка, тут не може бути риби. Оце деревом отгорожено. Цікаво там. Ой, за деревом. Там ще як міні-озерце якесь є. Але я думаю, що там теж міляка. Вода і тут прозора, але живності ніякої немає. Ну що, попливемо назад, по дорозі ще покидаємо. Ні, то ні. До речі, бачите, вон кущі стоять, як коріння на них. Тобто води тут було набагато більше. Вода сильно впала. Ну що, друзі, лодка вон уже в багажничку, машина прогрівається. По улову ви самі все бачили. Але, в принципі, було весело. Плавав на лодочці. Це вже, мабуть, в цьому році вже крайній раз. Бо далі вже морози, хочеться вже на кригу. Якісь щуколовочки там, туди-сюди, балансірчики, судачка, щучку. Ну, не знаю, може я не підібрав правильно приманку, може це просто озеро таке, що не сильно тут риба ловиться. Ну, я вам скажу, що я не жалкую. Все нормально. День проведений на рибалці, він в залік життя не йде, ви ж знаєте. Так що що? Так що поїхав я в гараж, вигружатися і додому відпочивати. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, коментарі пишіть свої. І до зустрічі на воді.